Відповідно до нових обмежень, від сьогодні маршрутки, які їздять в області, повинні бути заповнені наполовину.
Щоб так сильно, то ні, але трошки важкувато. Як з якої сторони розглядати? Якщо є час пік або ще щось, я знаю, студенти, люди з роботи, то не дуже добре, бо кожен хоче попасти, ще тим більше як холодно. А, а в такі, я знаю, безпека повинна бути перш за все.
Водій автобуса сімсот двадцять два, який їде до Дрогобича, каже, їм про нові обмеження не говорили. Про це дізнались із медіа.
З телебачення знаємо. Ну, є, є, є по телевізору говорю, та радіо, телевізор є, маски, ну, е, сидячі, щоб не було стоячих. Так як по всіх правилах має бути шахматним порядком.
Карантин посилили через збільшення людей, які хворіють на ковід дев'ятнадцять. Ось яка черга була сьогодні вранці біля поліклініки на вулиці Хімічній. Всі вони робили П Л Р-тест на ковід.
Кожний день, в принципі, ми беремо до сто шістдесят — сто сімдесят мазків на П Л Р-дослідження. Раніше ми в середньому, припустимо, там цей місяць, жовтень, листопад, грудень, ми брали тридцять, сорок, ось таке. Але з тих, кому ми брали, то ми виявляли там сім-вісім чоловік позитивних П Л Рів. Тепер, як ми беремо сто шістдесят — сто сімдесят, то де, залежно в які дні приходить і до сімдесяти відсотків позитивних, і п'ятдесят відсотків позитивних.
Залежно від епідемічної ситуації, карантин можуть посилити.
З першого лютого, відповідно, всі заклади громадського харчування переходять в режим роботи на виніс. Окрім того, фактично ми зупиняємо роботу всіх закладів культури, спортзалів, фітнес-центрів і тому подібні речі.
Крім обмежень в транспорті, в області перевели всі заклади освіти, окрім дошкільних, на дистанційну форму навчання. Назар Онисько, Ірина Бучинська, новини на Суспільному, Львів.